Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. В цьому відео буде огляд на C2 кастомізацію мутанта. Я його ще хотів зробити після лютневого оновлення, але тоді в мене не було часу. Зараз час з'явився, тому роблю його зараз. В цілому я доволі скептично ставлюся до цієї кастомізації, тому що вона тільки там покращує трішки damage. Сьогодні в цьому відео подивимось, наскільки вона покращує damage. Плюс вона дає трекер на ворога, якщо ви влучили в нього. Із мінусів вона збільшує віддачу. На відео від розробників можна було побачити, що вони використовують мутант на дальню дистанцію, щоб тапати як з ДМРки. Тому в цьому відео я теж протестую таку варіацію. Я буду використовувати її як ДМР-ку. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео, а також залишайте будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мали би змогу побачити його. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Розпочну я з полігону, хочу подивитися, наскільки ж воно збільшує damage. Для перевірки візьму два мутанта. Один буде без покращення, інший з покращенням. Так, ось один. Одразу одиночні поставлю. Так, і ось другий. Так, тепер покращення візьму. Так, C2 кастомізацію. В третій шолом без покращення наносить 41 damage, з покращенням 45. Другий шолом без покращення наносить 55 демеджу, з покращенням 60. Перший шолом без покращення наносить 64 демеджу, з покращенням 70. Без шолому, без покращення наносить 92 демеджу, з покращенням 100. Ну, в принципі, без шолому результат непоганий з покращенням, але в цілому damage не сильно збільшується. Чи взагалі профітно буде використовувати мутант в ролі ДМРки? Але розробники саме так це бачили, коли демонстрували C2 кастомізацію. Ну що ж, протестую цю C2 кастомізацію на практиці. Для цього піду на лагну. Перше, до речі, сюди падаю. Так, ну зі мною один чувак, я так розумію. Більше я не бачу.
Так, вбив його. А це сквади, тобто я його підняти можу. Але він здався. Казаха я би підняв. Мутант знайшов нарешті. Замовлю покращення, щоб не шукати його. Ну, в принципі, можу йти вже в зону. Зараз покращення заберу тільки. Блін, квадрик тут тільки. Не полюбляю я цей квадрик. Дуже погано повертає. О, баги. Це те, що треба. Так, там людей немає. Ось знизу є. Так, бачу. Когось видивляється. Бачу ногу, не бачу сенсу по ній стріляти, бо демеджу мало нанесу. Але він когось видивляється чи байтить. Так, попав декілька разів. Так, влучив. Так, біля мене хтось приїхав.
Так по мені ще хтось стріляв. Але не знаю звідки. Так, бачу типа в небі. Так, ну мені цього треба полутати. У нього тут щит був. До речі, знизу досі хтось стріляється. Так, декілька разів влучив. Проб'ю колеса. Щось колеса не пробиваються. Це знов той чувак. Пошукаю того тіпочка. Зараз перезаряджу. А, ось бачу його. Так, щось загубив. Бачу. Щось взагалі влучити не можу. Щось навіть загубив його. Ну, так, зона пішла, треба їхати. Не знаю, поки або я карявий і не влучаю нормально, чи й мутант для ДМРки, для ролі, точніше, ДМРки погано підходить.
Ладно, підніму його. Це звідкись вже стріляють. А, бачу. Два шота дав. Добре, що тіпа підняв, так би в лобі відлетів. Так, той нагору біжить, бачу. Ну тут скоріш я погано тапаю, ніж. Позаду тачка. Когось нокає. А, побачив. Так. А це максимально тупий мув був. Ну все, ми програли. Поки в мене три варіанти. Або я просто косий, або просто ця зброя мутант з кастомізацією C2 не підходить для ролі ДМРки. Або третій варіант, і я косий, і зброя не підходить. Ну, зараз ще спробую одну катку зіграти, але я думаю, результат буде подібний. Так, вже бачу одну людину. Вже двох бачу. Але вони кудись не туди летять, здається. Чи ні, одна зі мною впала. Так, одразу М6 знайшов. Непогано. З покращенням на АВ, але залишу на мутант.
А, біля мене хтось бігає. Це цікаво, до речі.
Єба, хто це до нас в гості нахуй завітав? Єба, Літвік.
Він підніме чи ні? Чи він бовтатиме?
А ну чи ж в тебе хаєшка є? В тебе хаєшка є? Коса то добить. А в тебе є літвік? Нема. Ну, подожди, ще я його грохнем.
В них в команді кацап, і вони його хочуть вбити, щоб, типу, мене в команду взяти. Ладно, коротше, вони вже не встигнуть, тому дислокуйся, може ще зустрінемось. Ось якраз мутант. Замовлю покращення. Так, C2 кастомізацію. Монтую в цю зброю. Бачу. Це текстура чи що було? Що я такий косий? Ну, блін, проти каряка пікатись. Не дуже розумно. Майже нокнув. Так, блін, з каряком пікатися взагалі на варік. Ще й зона пішла. Не буду. Ой. Зараз мене пострелять. Майже, блін. Ну це конечно, напевно.
Я вже не залутаю. Ну що ж, зігравши два матчі з C2 кастомізацією, роблю висновок, що і я косий, і сама кастомізація не підходить на роль ДМРки. В коментарях можете залишити свій варіант. В цілому ця кастомізація доволі дивна, тому що її не можна використовувати як заміну ДМРці, плюс в ближній дистанції вона мало що буде вирішувати, тому що трекер не треба в ближній дистанції, а трішки більше демеджу не грає ролі. Ну, по факту, типу, ви з бурстою і трішки більше демеджу маєте. Ну, ліпше взяти якусь автоматичну зброю і вже з нею там в клоузі вбивати ворогів. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити наступні відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.